Поки команда Дональда Трампа висуває Києву умови, за яких новообраний господар Білого дому розпочне переговори про припинення вогню, Україна втрачає території та людей. Докладніше далі. Напередодні повернення Трампа до Білого дому Київ готується до складного вибору, пише видання CNN World. Українські збройні сили ведуть оборонні бої на кількох ділянках лінії фронту. Їм бракує досвідчених військових, а темпи міжнародної військової допомоги можуть уповільнитися. На тлі значних втрат російські війська продовжують атакувати Донецьку область, прагнучи завершити її окупацію. І хоча щоденний прогрес окупантів оцінюється у декілька метрів, бої поступово переміщуються до промислових районів регіону. Причому російські підрозділи атакують одночасно з кількох напрямків, а це ускладнює концентрацію вогню сил оборони. За даними проєкту WarMapper, тільки у грудні 24-го року російські війська зайняли близько 400 квадратних кілометрів нових територій. Наразі росіяни просунулися на відстань 3 кілометрів від Покровська, а також зайняли Курахове та частину Торецька. Один із командирів українських батальйонів повідомив про посилення російських обстрілів та авіаударів у районі Покровська. За словами автора блогу «Футура Доктріна» Міка Райана, хоча тактична ситуація з озброєнням, безпілотниками та дальніми ударами не дає переваги жодній стороні, ключовим фактором залишається жива сила. Такої ж думки дотримується американський конгресмен Майк Волц, якого Дональд Трамп має намір призначити своїм радником з національної безпеки. Як заявив Волц у інтерв'ю журналісту телекомпанії ABC News, Україні необхідно вирішити проблему з живою силою. Для досягнення якоїсь домовленості про припинення війни в Україні потрібно для початку стабілізувати лінію фронту. Однією з умов такої стабілізації має стати зниження порогу призовного віку в Україні з 25 до 18 років, що дозволить залучити до ЗСУ сотні тисяч нових солдатів, наголосив Волц. Путін навряд чи піде на поступки, оскільки вважає, що має перевагу, вважають аналітики та військові експерти видання CNN World. Таким чином, Україна опинилася у зачарованому колі, продовжуючи втрачати людей та території, доки Вашингтон чинить тиск на Київ, тому що не має важелів впливу на Путіна. І яким чином вирішиться ситуація, тільки час покаже. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.